Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує розповідати історію успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш Денис Кайр. Сьогодні у нас дуже важливий етер і досить нагальна тема. Багато новоприбулих військових не має часу розбиратися в тонкощах спорядження, але після першого бойового досвіду попит на правильні рішення зростає. Сьогодні будемо говорити про те, як змінилась евакуація поранених в умовах сучасної війни, чому важливо забезпечувати сили оборони якісними засобами евакуації і як взагалі відбувається це забезпечення. Я із задоволенням запрошую до бесіди мого сьогоднішнього гостя Макс Шеннон, власник компанії ShannonMechanics. Макс, вітаю вас.
Салют. Салют.
Так, ну давайте. По-перше, як то кажуть, для початку зразу ж хочеться дізнати, як взагалі виникла ідея компанії, з чого починалося, чому саме в цьому напрямку.
Ну, насправді, тут більше про те, як виник напрямок такмеду. Ну, тому що компанія існувала в тому чи іншому вигляді задовго ще до чотирнадцятого року. От, і була доволі відома в колах харківського велоспорту. На Майдані я був волонтером-медиком. Це був мій початковий шлях. От, з початком першої кампанії чотирнадцятого року я продовжив займатися такмедом більш ґрунтовно. Це були такі дуже буремні часи, і тут не вистачить ніякого ефірного часу, щоб все це розповісти.
Всі вехи розвитку, да? <laughs>
Так, якщо згадувати, це дуже багато і цікаво, і, і сумне. А от, і тоді основним напрямком людей в сфері такмеду було забезпечення аптечками і всіми цими дивними, прекрасними речами, такі як зараз ми вже маємо турнікети, бандажі, оклюзійки. Це от стало чимось таким звичайним. Тоді це було чудо. Але в процесі роботи я зрозумів, що всі займаються одним, і багато чого упускається. От, і почав роздивлятись, що потрібно ще. От, і також в той же, в той же час я почав розуміти необхідність українського виробництва, от, тому що воно потрібно зараз і потрібно буде потім. От, <clears throat> тому я більш широко глянув на проблеми забезпечення. Звернув увагу на гнучку шину.
Угу.
От, подумав, що, ну, по-перше, їми мало хто займався, по-друге, вона потрібна, по-третє, ну, проста річ.
Я знайшов постачальників, купив матеріали, там деякі інструменти, вплоть до того ж в будівельному супермаркеті. За пару вечорів після роботи зробив зразки. Зайшло.
Угу.
Пошло. Окей. Я це масштабував, зробив з цього, наскільки можливо, волонтерське виробництво. Ми їх там, ну, думаю, що пару тисяч зробили за волонтерщину. От. Коли я побачив, що цей процес уже встав на рейки, думаю, треба далі. Я звернув увагу на ноші, якими користуються в західних країнах. Я відмітив, наскільки вони зручні і наскільки відрізняються від того, того, що в нас було. Вирішив, що треба зайнятися цим. <clears throat> Це було, звісно, набагато складніше, бо інші матеріали, інші технології, дорогі інструменти. Ну, за сильного бажання, підтримки людей навкруги, сім'ї, все вийшло.
Угу.
От, деякий час я працював теж по волонтерці, от, але вже прийшов час робити певний вибір. Або далі розвиватися як інструктор по такмеду, от, або займатися виробництвом, бо ефективно можна робити тільки щось одне. Ну, так як я інженер, от, і ніхто, крім мене, цього не робив. Власне, я недовго вагався. От, і...
Інженерний хист переміг. <laughs> Переважив.
Да. <clears throat> Так. І необхідність.
Угу. Взагалі, от, до речі, щодо необхідності, взагалі, а, а, евакуаційне спорядження. А, це дійсно, наголосіть, я хочу, щоб ви наголосили дійсно, а, воно, так як я так розумію, ну, воно основне напрямку вашої компанії, наскільки воно дійсно необхідне.
В умовах нинішньої війни дуже необхідно. Давайте просто візьмемо задачу евакуації. Потрібно пораненого перенести з точки А в точку Б з, перше, найменшою кількістю задіяних людей. Ми завжди воюємо в дефіциті техніки, людей, всього.
Угу.
По-друге, з найбільшим, так, це слово тут, до речі, доречне, комфортом для пораненого, або, іншими словами, з найменшою його вторинною травматизацією.
Угу. Угу.
От, і третє, Особливо зараз актуально, перенести далеко. Перенести далеко. Я поясню чому. З появою дронів вся наша логістика, ні, вона не була знищена. Їй стало важко. Так само стало важко і евакуації. Тому довелося евакуювати поранених на один, два, три, п'ять кілометрів до безпечної точки, куди може під'їхати евакуаційна машина.
Угу.
Зараз стало ще складніше, а от, ну, але тут вже включаються різні тактичні прийоми. А от, і взагалі, от наразі зараз в моменті медична евакуація пораненого – це ціла операція, тому що для цього потрібно, ну, в, в потужних підрозділах проводиться медична розвідка, ну, прокладаються маршрути евакуації, про, проводиться розвідка на предмет, інженерна розвідка, тому що як ми, так і наш ворог може засіяти якийсь напрямок дистанційно мінуванням. От, потім визначаються засоби, визначаються засоби або подавлення, наприклад, РЕБу, якщо це ворожі розрахунки F P V, а якщо це, наприклад, там якісь міномети, то засоби вогневого ураження, хто відповідає за дими, хто відповідає за координацію. Тобто це зараз складна система. От, але не дивлячись на цю складність, ці ноші, вони як тоді були дуже потрібні, от, так і зараз. Банальна позиція – це немаленька локація. Навіть взяти там сто-двісті метрів пораненого з дальнього бліндажу, де його укрили в очікуванні евакуації, треба доставити. Перенести сто метрів людину на руках – це важко. От, тягти ще важче. А от що відчуває поранений, ну, особливо тяжкий, ну, не,
Важко навіть собі представити. І краще, мабуть, не представляти.
да, краще, краще не уявляти.
Угу.
От. А, тому навіть оці двісті метрів перенести на ношах, коли а, людина а, запакована, а, коли в неї все зафіксовано, ніде нічого не дьоргається. А, от, навіть якщо а, на них нести, там нічого не провісає, особливо це важливо при травмах спини.
Угу.
От, е, це економить, по-перше, час. І е, навіть оці зекономлені дві-три хвилини Вони можуть важити життя як евакуаційній групі, так і евакуаційному транспорту, який чекає на цей. Ну, чи варто е, в ці хвилини зусиль? Ну, здається, питання недоречне.
Абсолютно з вами погоджуюся. Друзі, у нас сьогодні досить серйозна тема. Говоримо про евакуацію. І е, в гостях у мене Макс Шеннон, власник ShannonMechanics. Е, Максе, е, ви вже, як то кажуть, сказали дещо, але хочу трошки детальніше. Отже, в чому ключова така відмінність оцих нош серії, я так розумію, вона називається Юта, да?
Так.
Від інших рішень, в чому її переваги?
Так, про задачу евакуації ми вже поговорили.
Угу.
А, тепер щодо засобів, які взагалі е, існують. Ми відкидаємо зараз е, перенос там на спині, е, перетягування за лямку бронежилета, там за руки, за ноги. Е, дуже хочеться назвати це діччю, але воно є і все одно і буде. Тому що ситуації абсолютно одна на одну не схожі.
Угу.
Говоримо про засоби. Перше, це м'які ноші. По суті, з назви зрозуміло, що це шмат міцної матерії з ручками, стропами, дешеві одноразові, які не жалко кинути, подорожче, попотужніше, от, але все одно. Які плюси? Дешевизна, компактність, легкість. Мінуси – як мінімум чотири людини потрібно. І це важко. Зазвичай шість. Ми завжди воюємо в дефіциті. Видірнути з позиції шість людей для того, щоб кудись віднести, це значно ослабити позицію.
Угу.
І, знову ж таки, поранений знаходиться в цьому м'якому, в м'яких ношах в геть неоднозначній позиції.
Угу.
Далі, наступне. Це жорсткі ноші. Це або щит, який використовується в швидкій, от, або якісь армійські ноші або радянського типу, де брезент і дві палки, або щось модернове, типу американських талонів, теж просунутий брезент, просунуті алюмінієві палки, ручки, які складаються вчетверо, але все одно це отакий от рюкзак, який важкий, габаритний.
Угу.
А, от, я не буду категоричним, але ну, такий вид або рідко, або дуже мало використовують саме через ці характеристики. Третє, це а, О, я згадав, ще є е, е, тактичні возики.
Угу.
А, от.
Угу.
<clears throat> І, до речі, іноді це е, дуже гарні рішення. А от якщо дозволяє ландшафт і решта, то е, їх теж використовують. Це класна річ. Ну, тобто я не хаю всі інші засоби. От, е, і наші е, пластикові гнучкі ноші. А, які їх плюси? <clears throat> По-перше, а, компактність. А, в, коли вони складені, уявіть туристичний каремат,
Угу.
це розмір найпоширенішої моделі. А, от. Так, це а, більше і за об'ємом, і за вагою, чим а, м'яка ноша.
Угу.
Ну, але це універсальна річ, і це а, плата за універсальність.
Угу.
А, тим більше є маленькі моделі, вони ще легші. А, наступне. А, ноша зроблена з гнучкого пластику. Тобто, коли вона розпущена, можна от робити з ним що завгодно. От. Але якщо а, правильно їх зібрати, стягнути з пораненим, а, а, цей пластик утворює жорсткий а, трубоподібний каркас, який уже нікуди не гнеться, не провисає. А, якщо це велика модель, в неї є захист плечей, от, закриті ноги, голова закрита, закриті, ну, ступні. От. І по землі, по асфальту, по бетону вони їдуть і на доволі таки далеке, далеку відстань. Третій плюс – це те, що з евакуацією може впоратись двоє.
Угу.
Може один, але це важко.
Угу.
Ну, я знаю. От, краще двоє. Хоча б міняти один одного, або вдвох тягнути. Це вже не чотири і не шість.
Угу.
І знову ж таки, комфортне положення пораненого. Він зафіксований, він нікуди не, не додається додаткове травмування.
Угу. А скажіть, будь ласка, матеріал, це якийсь специфічний, де, як ви дійшли до цього, цього, цього такого пластика, оцього, що, чи з чого він, як взагалі?
Більшість матеріалів були обрані експериментальним шляхом.
От, по-перше, пластик. Ми використовуємо німецький двохміліметровий поліетилен високого тиску. От, певної, певної марки. Це не самий дорогий і не самий е, крутий. <laughs> Зараз, знаєте, кожен виробник е, е, каже, і це в більшості правда, що вони використовують найкращі, е, е, най-най-най матеріали. А от, е, ну, просто справжня е, якість, вона не тільки в тому, що найкращі матеріали, а в тому, як вони використані, як вони зібрані, в якій комбінації і під які умови, під яку специфіку задачі вони підібрані. Так от, наш пластик не найдорожчий, <laughs> але саме під специф... специфіку евакуації він найкращий за і за жорсткістю, і за гнучкістю, і за спротиву стирання.
Угу.
Одного разу мені привезли ноші, віддали назад.
Угу.
Хлопці з Азову,
Угу.
знайомі, протерті.
Угу.
Вони в них прослужили три роки. Три роки в, на навчаннях. Навчання це означає, що постійно з ними тренувалися.
Угу.
Власне, з цього можна оцінити, ну, наскільки він стійкий. А от а, наступне важливий компонент дуже – це е, люверс. Це е, таке металеве кільце, яке, яким обробляється отвір в пластику, е, куди потім продягається стропа.
Угу.
От ми використовуємо латунний люверс військової серії. Здається, да, точно, поль, польська фабрика. А от, і ще додатково вкритий нікелем. А от, а в чому його плюс? Латунь не гниє, а, от, і не лопається, як зазвичай залізо себе веде. От, і за рахунок його от, висоти форми там формується а, така кромка, на якій а, немає м, а, гострих країв.
Угу.
Відповідно, не ріжеться стропа. А от, ну, і я досі ще жодного випадку не знаю, коли був вирваний або поламаний цей люверс. От. Далі стропи, слава Богу, українські. Ні, серйозно, я <clears throat> постійно приглядаюся до того, що видають українські підприємство. Вони дуже сильно розвилися за цей час, і як тільки щось достойне виходить, от ми тільки за.
Угу.
А от головне, щоб це попадало в, в наші задачі. От ми теж довго підбирали і метод плетіння, от, і жорсткість, і товщину. А от вибрали оптимальний варіант і вже від нього не збираємося відходити.
Зрозуміло. Друзі, сьогодні ми говоримо дуже серйозно, дуже серйозну тему. Ми сьогодні про засоби евакуації, і в гостях у мене Макс Шеннон, власник компанії ShannonMechanics. Максе, реально дуже цікаво, слухати можна дуже довго, але час у нас вже мінімум, одне питання ще можна. Я прекрасно розумію, що зараз тут про необхідність вашого обладнання взагалі мова не йде. Взагалі, в розрізі яких планів у вас на майбутнє, да, в умовах затяжної війни і в умовах, ну, дай Боже, вона закінчиться. Чим будете займатися?
Ви бачите, ми зараз уже маємо розкіш планів.
Тобто, а що робити, як то кажуть? <laughs>
<laughs> Заодно подякуємо нашим силам оборони.
Абсолютно вірно.
А стосовно планів, головний план – це і надалі бути достойними вдячності нашої піхоти. От, стосовно затяжної війни, затяжна війна – це основний її фактор, це постійний дефіцит або відсутність ресурсу всього. От, в першу чергу це стосується дорогих речей, таких як автомобілі, бронетехніка, транспорт. От, і як би там не розвивались події, але завжди в цьому випадку будуть, буде дефіцит, буде поранений, і задача його врятувати. От, якби наші ноші вже зайняли свою нішу в системі евакуації. Технічно вже їм далі розвиватися, апгрейдитись ну, немає куди, поки там не відкрили якихось там нових чудових матеріалів. От, вони просто вперлися в стелю своєї довершеності.
<laughs> Гарно звучить.
Так, е, ні, це насправді правда. Е, от, е, ну, а стосовно планів, е, так само Продовжувати насичити, насичувати всіми способами наші сили оборони найкращими засобами. От, надалі співпрацювати з великими фондами, ми і так працюємо, ну, розвивати цю співпрацю з військовими частинами. От, ну і я думаю, що вже час прийшов подумати і про союзників, час їм теж переймати наш досвід. От.
А він у нас зараз точно, мабуть, найсвіжіший і найкращий.
Найкра... Най... Найкращий, найкращий. От, тому що їх чекає те ж саме.
Як би це було не песимістично, але, на жаль, реалії абсолютно такі.
Ре... Але реалістично.
Да. Друзі, ось така у нас сьогодні була бесіда. Говорили про на серйозні теми, про евакуацію, про спорядження для цих важливих дуже моментів під час нашої повномасштабної війни. В гостях у мене сьогодні був Макс Шеннон, власник компанії ShannonMechanics. Максе, я дуже дякую, що прийшли, розказали. Я вам бажаю дійсно сил, натхнення. Ви робите дуже потрібну справу, дійсно справу, яка рятує життя. Життя наших хлопців, наших військових, які тримають фронт, які вберегли і бережуть кожну секунду фактично нашу країну. Тому дякую вам за дуже круті речі, які ви робите. Хай вам щастить, робіть і надалі, не зупиняйтесь, хай сприяє все для того, щоб ваша продукція допомагала рятувати життя.
Дякую вам. У вас в автомобілі є аптечка?
У мене є військова, до речі. От. <laughs> Да, я бла...
Тоді...
паралельно займаюся благодійністю, тому я знаю, що це таке.
О, це просто настільки приємно чутно. А, тому в нас для вас є невеличкий презент. А, сподіваюсь, у вас є а, в а, аптечці такий виріб.
О, ага, я зрозумів, так. Це називається шина, наскільки я розумію. Да. Угу.
А якщо нема, то буде.
Супер, дякую. Боже, от я люблю подарунки насправді.
І тепер вона точно не пригодиться.
<laughs> Правильно, дай Боже, щоб і не пригодилося. Друзі, ось така у нас сьогодні була бесіда. Я дякую ще раз Максу. І в цілому, я думаю, що разом ми подякуємо Збройним силам України. Експертна думка та країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. Друзі, до нових зустрічей.